Жив собі в теплому будинку маленький песик породи шелті на ім'я Пушок. У нього була м'яка шерстка, розумні оченята і завжди веселий хвостик, що махав у різні боки, коли Пушок був щасливий, а щасливий він був майже завжди. Одного вечора, коли сонечко вже ховалося за обрій, господарі занесли до кімнати щось новеньке – круглу пухнасту лежаночку кольору хмарки. Вони сказали: «Це для тебе, щоб спалося ще солодше». Пушок захвилювався, очі блищать, вушка сторожко підняті, а носик ну просто не може зупинитися. Все обнюхує. Що це за диво таке м'якеньке? Подумав песик. Спочатку він обережно підійшов до лежаночки і тикнув її лапкою. Вона пружинила. «Гаф!» – здивувався Пушок. Потім узяв і трішки зубками, не щоб зіпсувати зовсім ні. Просто треба ж перевірити, чи смачна. «Хм, не ковбаска, але нічогенька», – бурмотів Пушок собі під ніс. Але найбільше йому сподобалося тузати її лапками, наче він розкопував нірку для сну десь у казковому лісі. Він крутився, крутився, щось мурмотів собі під носа, кусав край лежаночки, перевіряв, чи вона витримає його шалені стрибки. І тільки коли зорі вже сяяли на небі, а в кімнаті стало тихо-тихо, Пушок нарешті вклався на свою нову пухнасту хмарку. Вона обіймала його теплом, як мамині обійми. «Гав!» – тихо пробурмотів песик і, зітхнувши щасливо, заснув, а лежаночка ніжно шепотіла: «Спи, Пушку, сни тобі будуть солодкі». І так почалася його перша ніч у новому пухнастому царстві снів.